Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні поговоримо про те, чому Бред Піт після розлучення вирішив викачувати із простих жіночок гроші. А також дізнаємося, що Карпачов робить на Тіндері. Також ми з вами розглянемо деякі дивні відео з TikTok, як завжди. Скажімо про те, як чоловік та його друзі зруйнували вагітній жінці її гендер-паті. Ну, загалом не дивно. Також подивимося відео, як хлопець був не радий побачити свою дівчину на вечірці, куди він її не запросив. І згадаємо подібні випадки. А ще ми згадаємо про історію, яка віруситься в TikTok та і в trends, як хлопець зустрічався із дівчиною на спір. І це не про фільм з Меттью МакКонахі та Кейт Хадсон. Крім того, розглянемо чутки в інтернеті, що аптеки, виявляється, скуповують використані стіки від Айкосу. Як завжди, перед початком чекаю від вас лайк для підтримки мого каналу та коментар для просування. Напишіть, будь ласка, як проходять ваші дні у цей непростий час. А якщо ви дивитеся мої відео вже не вперше, то, будь ласка, підпишіться та поставте дзвіночок. А також ви можете стати спонсором мого каналу і дивитися ексклюзивні відео. Оскільки ми всі зараз шукаємо якісь промінчики світла у цей непростий час, давайте я вам підкажу, де можете отримати свій заряд позитиву ви. Якщо хтось із вас мріяв потрапити на концерт Lumos Orchestra, то настав ваш час, тому що ви можете відвідати один із двох запланованих концертів у Львові, які відбудуться 22 січня. Усі шанувальники Всесвіту Гаррі Поттера запрошуються до Львівської опери на легендарну та неймовірно магічну подію від найкращих чаклунів-музикантів Lumos Orchestra та хору Євшан у новому захопливому форматі. Там ви зможете почути найвпізнаваніші треки з усіх фільмів про Гаррі Поттера та фантастичних звірів. Вони будуть зібрані в унікальний концерт історію, який проведе вас крізь історію хлопчика, що вижив. Також у фоє опери ви зможете побачити галерею із справжніх живих портретів та послухати їхню історію. Крім того, ви зможете боротися за кубок Гоґвортсу та виконувати інші різноманітні завдання для слухачів. Я вже навіть не говорю про сувеніри та подарунки, а ще розіграш унікальних чарівних паличок. Я думаю, що квитки на цю казку варті кожного галеона. Тим паче, що Lumos Orchestra позиціонується як перший гік-оркестр, який придумав формат концертів історій. Тому переходьте за посиланням у описі до цього відео і замовляйте собі квиточки. А згодом напишете мені про свої враження. А можливо, ви вже були на концертах Lumos Orchestra? Напишіть про це у коментарях. І починаємо. Всім відома така ситуація, коли існують стосунки на відстані. Чи то ви поїхали навчатися в різні заклади, чи то хтось із вас працює десь далеко, чи то у нас війна. Але в TikTok, звичайно ж, навіть для цього є спеціальний тренд. Суть його полягає в тому, щоб здивувати своїм приїздом свого коханого чи кохану, ну або ж друга чи подругу, І показати його реакцію на це все. Я бачила дуже милі, просто до сліз відео про те, як жінка чи дівчина приїжджає до свого коханого до найближчого прифронтового міста, і там вони з ним зустрічаються, тому що він на війні і він ненадовго до неї приїздить. І це настільки розбиває серце. Тут навіть про це ми говорити сьогодні не будемо, бо це просто ні з чим не порівняти. Але давайте ми поговоримо про те відео, про яке давно вже всі забули. Саме про те, як дівчина приїхала до свого хлопця, звичайно ж в Америці, у коледж, тому що в них стосунки на відстані і вони давно не бачилися. Це оригінальне відео, а пізніше подивимося пародії на це. І ми могли побачити, що він зовсім не був радий її зустріти. І ще біля нього була якась інша дівчина, яка, ймовірно, його там обіймала. Тобто ми розуміємо, як у нього проходять дні.
I know them other niggas love tricking. On some BMX shit.
І згодом з'являється дуже багато подібних відео, чи, можливо, це справжні ситуації, чи, можливо, це вже рофл. Тут треба дивитися за конкретними обставинами.
Але, на жаль, такі ситуації не є аж такими вже рідкісними. Так скажімо, нещодавно, новорічну ніч, така ситуація сталася і з цією дівчиною. Вона прибула на вечірку, де був її коханий, і, мабуть, він був з друзями своїми чи з колегами, і він зовсім не був радий її бачити. Дивіться самі. По-перше, в його очах немає радості, а є скоріше якийсь переляк. І різні експерти вже виявили, що він дивиться кімнатою, імовірно шукаючи якусь іншу свою пару, з якою він туди прийшов. Може, він взагалі одружений? А згодом він робить просто неймовірне, він її відштовхує. Це той випадок, коли, знаєте, коханка прибуває на твою вечірку. Але питання в тому, що коханка, мабуть, і сама не знала, що вона є коханкою. Можна стверджувати, що він просто був не в гуморі, типу, тому у нього таке обличчя. Але з'явилося відео з іншої точки зору, тобто огляду, де він насолоджується вечіркою і танцює. Це було до приїзду цієї дівчини. Звичайно ж, почалися хвилі обговорень, засуджень. Типу, коли ти бачиш когось, кого дійсно любиш, ти його просто піднімаєш на руки, кричиш від захвату, ну і просто якось радієш щиро, тому що це неможливо підробити. Отже, цей чоловік отримав свою дозу негативу.
Ugh. Brother, ugh. What's that?
Можливо, дівчина не так зрозуміла їхні стосунки, а можливо, він їй щось наобіцяв. Цього ми, на жаль, вже не дізнаємось. І йдемо далі. Жінка із Франції постраждала від Бреда Піта. Ви знаєте, насправді, усміхатися, з моєї точки зору, зараз взагалі не потрібно, і це насправді дуже сумна історія. І вона ще раз показує, яким вразливим є покоління, скажімо, як наших бабусь, батьків, до різного роду махінацій із фото та відеомонтажем, в тому числі там і штучним інтелектом.
It's clearly Dad, that's like, I've never seen something more AI than that. That's not real, Dad. Do you think that's real?
Where is it? Hold on. Where does it say? Listen.
It's clearly fake.
Would you be quiet so I can hear where it is and I'm going to look it up on Google Earth?
It's too symmetrical. There's all these gradients here. It's just AI. You can see this replicating right there. Dad, why are you being so stubborn about this?
Тому що одна жінка із Франції, яка представилась як Анна, звернулася до поліції у зв'язку з тим, що шахраї, які представилися Бредом Пітом, виманили у неї 830 тисяч євро.
Це ж треба було ще мати ці кошти і погодитись віддати їх людині, яка є Бредом Пітом, буцімто. Але ця історія, виявляється, є серійною, тому що ці шахраї орудували і в Іспанії. І ви запитаєте, чому вона надсилала гроші уявному Бреду Піту, де докази, що Анджеліна Джолі заморозила його кошти? Але шахраї про все подумали, вони надали цій жінці переконливі фотографії Бреда Піта, який перебуває на лікуванні. Анна, дизайнерка інтер'єрів, розповіла, що кошмар почався у вересні 23-го року. Тоді вона отримала повідомлення в Інстаграм від Джейн Ети Піт, матері актора, або ж так вони стверджували. Спілкування із буцімто матір'ю актора швидко перейшло до теми самого Бреда Піта і про те, як вони обоє можуть стати чудовою романтичною парою. Шахраї написали Анні: «Саме така жінка, як ти, потрібна моєму сину». І вже наступного дня із якогось іншого аккаунта цій жінці надійшло повідомлення: «Анна, привіт! Моя мати багато розповідала про тебе». Вона каже, що вона дійсно спочатку подумала, що це шахрайство. Але згодом щось пішло не так, і вона почала вірити в цю оману. На той час жінка переживала складний період у своєму житті. У неї розпалися стосунки із мільйонером-підприємцем, старшим за неї на 19 років. А шахрай, що видавав себе за Піта, відправляв їй вірші, пісні та фотографії, створені за допомогою штучного інтелекту. З чого почалося витягування грошей? Шахраї почали купувати їй дорогі сумки, але сказали, що вона повинна оплатити митні збори. Це мені нагадало історію, як африканський син, принц якогось там мільярдера, короля просить вас скинути оплату якогось там мита, а він залишить вам свій спадок. Так от, за оплату цих сумок Анна втратила 9 тисяч євро. Згодом шахрай, продовжуючи видавати себе за Піта, заявив жінці, що у нього рак нирок, він перебуває на лікуванні, в нього немає там страховки, Анджеліна Джолі забрала всі його гроші, і він потребує лікування. А точніше не забрала, а заморозила Анджеліночка його банківські рахунки, тому він не може нічого зробити. На додачу, на підтвердження своїх слів, він надав фотографії із лікарняного ліжка. І ви знаєте, що зробила ця жінка? Перевела йому 830 тисяч євро для того, щоб врятувати Бредика Піта.
That's right.
Але уявіть собі емоції Анни, коли вона побачила фотографії Бреда Піта із його новою дівчиною Інес де Рамон. І вона почала підозрювати шахрайство, адже Бред виглядав напрочуд здоровим та щасливим, на відміну від тих світлин із госпіталю. Тому влітку минулого року вона звернулася до поліції і розповіла їм усе. І це все настільки її шокувало, що вона зараз перебуває у лікарні із тяжкою депресією. Але вже у вересні минулого року, тобто через пару місяців після заяви цієї Анни, Поліція Іспанії заарештувала 5 осіб, причетних до ось цього шахрайства. Адже, як виявилося, Бред Піт писав і іспанським жінкам. Загалом цих двох жінок з Іспанії обманули на суму понад 325 тисяч євро. Видаючи із себе Бреда Піта, учасники цієї банди заохочували жінок інвестувати в різні проєкти, яких насправді не існувало, звісно ж. Одна із жінок з південного регіону Андалусії була обдурена на 175 тисяч євро, а інша із північного баскського регіону втратила 150 тисяч євро. Кіберзлочинці для того, щоб заманити жертв, вивчали їхні соцмережі, створювали їхні психологічні портрети і таким чином з'ясували, що обидві жінки, так само як і жінка із Франції Анна, були дуже вразливими, не мали достатньо уваги і перебували в депресії, що найголовніше. Вони використовували, згідно інформації поліції, платформи для миттєвих повідомлень, щоб обмінюватися повідомленнями та електронними листами з обома жінками, поки ті не почали вірити, що спілкуються безпосередньо з Бредом Пітом, який пообіцяв їм романтичні стосунки та спільне майбутнє. У південному регіоні Андалусії поліція і заарештувала 5 осіб, зокрема й керівників цієї групи. Під час операції були проведені обшуки в 5 будинках, вилучено кілька мобільних телефонів, банківських карток та комп'ютери, а також щоденник, у якому були записані кодові фрази, що використовувалися для обману своїх жертв шахраями. Поліцейські змогли змусити повернути цим двом жінкам загалом 85 тисяч євро, але, мабуть, згодом буде повернення коштів і надалі. Може здаватися, що ситуація дуже смішна, типу, як Бред Піт може написати вам, але не забуваємо, що, скоріше за все, вони використовували різноманітні техніки та прийоми для вразливих жінок, і це, на жаль, подіяло. Офіційно прес-служба Бреда Піта жодним чином це не коментувала, адже ми знаємо, що в таких випадках зазвичай відбуваються якісь офіційні заяви чи попередження про шахраїв. А як вам така інформація? Дмитро Карпачов з'явився на Тіндері. Одразу зазначаю, що я не стверджую, що це Карпачов, але не поспішайте аж так шокуватися, тому що це просто якісь профілі в Тіндері із фотографіями Карпачова. Ця дівчина показала, як в Нідерландах їй висвітило Карпачова під ім'ям Френкі. Його вік 49. А ця дівчина показала, як в Данії їй висвітили Карпачова під ім'ям Девід і вік 48. В коментарях уже пишуть, що це швидше за все якісь скамери, і вони пропонуватимуть якийсь заробіток чи якісь проєкти, ну або ж просто якісь інші види обману. Але загалом зійшлись на тому, що це якісь шахраї, які видають себе за Карпачова з метою наживи. Але послухайте, як вам така теорія? А що як це дійсно Карпачов? І він просто хоче собі когось знайти в Європі Познайомитись, а сам не називається своїм іменем. Тим паче, що тривають дискусії стосовно того, чи проживає він зараз в Україні чи ні. Адже ми знаємо, що на минулому сезоні «Супермами» він навіть не був присутній на зйомках, а просто через Zoom спілкувався із мамами. Різні медіа поширюють чутки, що після початку повномасштабного вторгнення КАРПАЧОВ негайно виїхав до Таїланду, де він прожив дуже довгий час. А минулої осені його помічали у Празі. Він там надавав різні лекції, консультації і таке інше. Тобто він реально їздить Європою. Можливо, він навіть зараз не в Україні. Хоча я не знаю, я не слідкую за його творчістю, можливо, ви мені підкажете. Як вам така теорія, що це дійсно КАРПАЧОВ шукає собі половинку? Про це він, здається, одружений. Ну і ще одна цікава заманушечка з інтернету. Я впевнена, що цей пост був написаний суто для клікбейту або для рейджбейту, просто щоб написати, що ви таке пишете. Навіть я зараз звертаю на це увагу і привертаю вашу увагу до цього. Хто в темі? Чому аптеки почали масово скупляти використані стіки від айкосів? За 1 кілограм використаних стіків платять 8 тисяч гривень. Кажуть, що з них якісь ліки виготовляють. І в цьому пості прекрасно все. І обіцянка грошей, і запитання, що з них можуть виготовити, і претензія на те, що автор не є розумним, щоб йому написали «ти дурний, а ми розумні». Загалом ми бачимо дуже класний клікбейтний текст. Але про те, що за це платять гроші, що з цього роблять якісь ліки, ну це вже такий маразм, я не знаю, хто на це би повівся. Тому якщо ви хочете здати кудись стіки від IQOS, здавайте їх у спеціальні пункти ресайклінгу. Там приймають і девайси IQOS, і стіки, і поди. Люди почали згадувати, як вони здавали в 90-х там, чи в нульових попіл із цигарок, і буцімто це також давали гроші. А ще згадували, як збирали пелюстки волошок і їх потім шукали всією ріднею. Я пригадую, колись в моєму дитинстві мої друзі збирали бузину, такі ягоди. Це не було якимось скамом, вони отримали реальні гроші, це дійсно було в лікарських цілях збирання. Але про попіл з цигарок я такого не пам'ятаю особисто. Чи пам'ятаєте ви щось подібне? Чекаю ваших коментарів. І йдемо далі. Ця жінка потрапила в дуже незручну ситуацію. Вона є вагітною і просто приходить додому. До речі, мені дуже подобається їхній акцент.
It's a girl!
What is this?
It's a girl!
No, what is this? What have you done?
Ta-da!
No. No, what have you done? We've not even talked about any of this. What are they doing here?
Whoa, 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 chill.
This isn't right. We've never discussed anything like this.
Why are you getting all weird?
You take that off your f***ing head. It looks ridiculous. Sorry.
I'm sorry, everybody, you'll have to go because this isn't right.
You just had to. Oh, whoa, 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 whoa. Will you just chill? Just right, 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 right.
No, you can just chill out a minute. Whoa, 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 nothing.
We've done it in a rush.
We didn't need to rush it.
Well, we did because you were on your way back, weren't you?
I didn't even know. He's right.
Right, we just, this is like this.
No, no, don't start. No, don't say anything. We didn't even know it was a girl.
Right.
I mean, what is all this about? What's this on here for?
This is just pregnancy hormones, this babe. You overreacted.
No, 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 don't say that to me. No, it's not. We've never discussed about doing all this and have everybody round.
I spent about 15 quid at Poundland.
No, I've had enough. I've had enough. I've had enough.
Right, well,
You better just tidy up and get rid of it all.
І її чоловік, чи то хлопець, вирішив запросити друзів і повідомити їй, кого ж вона чекає. Тобто, чекайте, я навіть не можу зібратися з думками, щоб це все описати. Очевидно, вона мала конвертик від лікаря з УЗД зі статтю своєї дитини. І вони, мабуть, з чоловіком не могли його відкривати там, допоки вони не організують якусь вечірку, тому що саме так відбувається гендер-паті. І про це я говорила у своєму відео про гендер-паті, що з ними може бути не так. Але я не засуджую ці вечірки, тому що кожен робить, що йому подобається. Ну так от, вони, мабуть, ще не мали знати цієї статі, можливо, вона планувала вечірку, можливо, вона хотіла якось особливо це провести. А він взяв, очевидно, цей конвертик, дізнався стать і запросив друзів. Я навіть не знаю, чи це були її друзі, вона не особливо була рада їх бачити, може, це якісь його лише друзі. І просто вони повідомили їй по факту, що у них буде там дівчинка. Її реакцію можна зрозуміти. Вона сказала, що ми з тобою про це не говорили, ми це не планували. І він ще її звинувачує, типу, що вона не так реагує. Типовий газлайтинг. З того всього може бути висновок, що найкращою гендерною вечіркою є та, яка є узгоджена між двома батьками, і вони обоє хочуть, щоб це було саме так. Чи то на самоті, в дуже милому моменті, чи то з купою друзів, що також може бути класно. Головне – не спалити штат. Я про це розповідала у своєму відео. А якою є ваша реакція на це відео, поділіться в коментарях. Ну і ще одна історія, яка зараз підриває наш український інтернет, і TikTok, і Threads, про те, як хлопець, який працював із дівчиною в одній IT-компанії, вирішив закластися із своїми друзями про те, що він з нею почне зустрічатися і втреться їй в довіру, почнуть вони, здається, разом жити, ночувати. І він при цьому всьому ще й скидав різні фотозвіти про те, як вони разом вдома, він фоткав її зі спини і таке інше. Про це розповідає ось ця дівчина у TikTok.
Це історія моєї подруги. Всі історії я викладаю анонімно. Моя подруга працювала в одній з IT-компаній в напрямку веб-дизайну, і там їй подобався один чоловік. Але він ніяк не проявляв до неї, знаєте, якісь знаки уваги і так далі. Тому вона просто, ну, відпустила це та й все. Але через пару місяців він сам до неї підійшов, запропонував після роботи випити каву, сходити десь у кав'ярню.
І в них так зав'язалось спілкування. Вони спілкувалися пару місяців, спілкування переросло вже більш таке недружнє. Він запропонував їй переїхати до нього, жити разом з ним і так далі. І був один момент, коли він повернувся п'яний з гулянки зі своїми колегами по роботі, він ліг на кровать і почав їй, знаєте, оце бредні п'яного чоловіка розказувати про те, що та я з тобою зустрічаюся наспір, та у мене якийсь спір з друзями і так далі, та якщо б не вони, до тебе я і не підійшов і так далі. Так ось, у нього починає просто розриватись телефон від смс-ок. Вона бере цей телефон, відкриває Телеграм, і в них є група, підписана її ім'ям. І вона починає читати всі ті смски, бачить фотографії, які він робив зі спини, коли вона не бачила. І, як виявилось те, що вони і ще троє його друзів поспорили на те, що він буде з нею зустрічатися, і те, що він зробить все, що вона буде просто до нього повзати на коліна. Коли вона там прибирала або щось готувала для нього і писав пости про те, що ось бачите, який я альфач, що я можу зробити так, що жінка буде просто виконувати кожну мою забаганку. Вона, щоб ви розуміли, звернулася до директора цієї компанії, тому що після того, як все викрилось, вони далі сміялися над нею, далі робили все, що вона себе некомфортно почувала у цій компанії, в якій працювала. І вона звернулася до директора, показала всі скріни цих переписок, цієї групи і так далі. І директор виявився дуже порядною людиною, теж чоловік, але нормальний. І він попросив їх звільнитися за власного бажання, мотивуючи це тим, що напише їм таку характеристику, що вони більше ніде, ні в якій IT-компанії працювати не будуть.
Чесно, я скажу, я не знаю, наскільки ця історія є правдивою. Може, це просто дуже класний сторітелінг і, можливо, навіть не заслуговує екранізації, скажімо, як історія Ріса Тіса. Але ми не маємо підтверджень цьому, ми можемо лише висловити свою думку щодо ситуації. А те, що така ситуація, в принципі, гіпотетично може статися, ну, в цьому я не сумніваюся. Не думаю, що ось такий цинізм чи підлість може бути аж такою рідкісною. Це ми бачимо дуже часто. Пишіть свої коментарі щодо цієї історії, чи вірите ви в її реальність. І дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі. І не забувайте про квиточки на LUMOS ORCHESTRA.